Так, сьогодні в нас яке число, бабушка? 6 вересня до нас приїхали діти, і Женя з бабушкою ось рве виноградики. Бабушка обчищає його. Женя, бери ягодку, рви. Бери ягодку, рви. Отак, ой, хорошо, хорошо, рви, рви.
То погана, Женечка. Давай бабушка дасть хорошу тобі я.
А ну, хорошу, вирвіть хорошу ягодку.
На тобі ось така гарна я.
На, давай помий, Женя, помий, помий її, отаку.
Біжи.
Помий гарнесенько, тільки гарно мий, красиво. І тепер бери в ротик, бери.
Ще помий.
Ой, таку, ой, хорошо. Добрий, Женя? Виноград добрий? Да, Женя? Добрий виноград?
Да.
<laughs> Да, ти мале сонце моє. А це бабушка передає на Черкаси дітям. Ой, на Білозір'я. Ой, хорошо.
Дати тобі ще бубочку? На.
Да. Тільки помийте, помийте, дівчата.
Гарно, гарно мий, дідушка.
Гарно мий, гарненько помий отаку. О.
То пропаде.
Отако. Женя, пішли сюди зі мною, отут ще виноградику, пішли. Ще оцього виноградику отако. А ну попробуй оцього винограду. Женя, ну попробуй, одірви ось оцей виноградик. Одірви, одірви. Ось тако. А ну одірвай, одривай. А ну. Ой, цей кислий, Женя, цей кислий поганий. А ну ось оцю ягодку попробує щас дедушка. А ну. Хороший. А ну на. На, ні, бери, бери, бери в руку сам. А ну, добре чи ні? Чи кислий? Ні, поганий, да? Цей ще кислий, правда? Ідемо ще винограду попробуємо. Пішли, Женя. Ідемо зі мною, пішли. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ой, вже кончається пленка у нас, Женя. Ну все, мабуть, все, закончилось, все.